Доброго дня ще раз, шановні квартальні, голови ОСББ, відповідальні особи.
Доброго.
Друге питання нашого сьогодні порядку денного – це програма єВідновлення, яка зараз працює в Ізюмі. Ця програма має декілька етапів і є дуже багато нюансів. В кожній індивідуальній ситуації можуть виникати різні <clears throat> нюанси, про які я вже сказав. Тому я зараз на початку одразу скажу, що з цього тижня я особисто за дорученням начальника Ізюмської міської військової адміністрації Валерія Марченка буду проводити прийом громадян по будь-яким питанням, які стосуються програми єВідновлення. Прийом цей буде проходити двічі на тиждень. Перший день це буде вівторок у першій половині дня з 10 години до 12. І другий день це буде четвер у другій половині дня з 2 години до 4 години вечора.
Угу. Це з понеділка теж в четверг, или вже это в четверг?
Тому якщо у вас або у ваших... Що? А, де це буде відбуватися?
До побачення.
В ЦНАПі на Соборній.
Соборна 50.
Так, Соборна 50, Центр надання адміністративних послуг. Тому, якщо у вас будуть виникати питання або у ваших мешканців, то донесіть, будь ласка, що?
Це вівторок 29-го? Вівторок 29-го?
Ну, кожного вівторка і кожного
Що, вівторка, що четверга?
Так, уже вівторок.
четверга.
Оцей четверг уже буде 20.
Оцей четвер уже буде, да, в цей четвер уже можете приходити на прийом, будемо розглядати всі ваші особисті заяви.
Все. Записываться или по живому?
Ні, приходьте в порядку черги, будемо проводити прийом, для осіб з інвалідністю, пільгових категорій, учасників бойових дій і, напевно, для мешканців сіл, тому що є у них, вони прив'язані до графіку руху громадського транспорту, ми будемо їм робити пріоритетний розгляд, тобто запрошуватимемо спочатку їх. От, будемо проводити прийом, поки з усіма не побалакаємо. Тобто, умовно, я сказав, що це там з 10 до 12. Якщо треба буде ще залишитися, значить трішки ще залишимось, щоб з усіма побалакати, тому що це серйозна програма, яка стосується нашого майбутнього, відновлення наших осель і в цілому нашого міста. І в тому числі це державні кошти, за які також необхідно буде нести відповідальність. І цю відповідальність будуть нести ті, хто їх отримає. Тобто там для чиновників, для посадових осіб це не нова історія, ми всі несемо цю відповідальність як розпорядники бюджетних коштів. А це програма, за яку вже будуть нести відповідальність громадяни. Тому треба до неї ставитися максимально серйозно. Отже, програма єВідновлення зараз розрахована на три етапи.
Зараз я по черзі про кожний із них вам розкажу в послідовності, як вона втілюється в життя. Тобто це не за один день вони всі починають працювати, а поетапно. Спочатку перший етап, потім другий етап, і скоро ми очікуємо третій етап. Отже, перший етап, той, який, можливо, ви вже з ним стикалися, можливо, ви зверталися або вже чули про нього, який стосується надання компенсації за пошкоджене майно, яке має легкі і середні пошкодження. Значить, всього на даний момент по Ізюму вже 127 ізюмчан отримали компенсацію. Уже на карточки отримали, вже проводять ремонти, вже наводять лад в своїх будинках. На загальну суму 12,2 мільйони гривень. Тобто сума серйозна. Взагалі вже нараховано комісією, затверджено розпорядженням начальника військової адміністрації Валерія Марченка компенсації для мешканців на суму 50 мільйонів гривень. Щоб ви розуміли, про які цифри ми з вами говоримо і що це серйозно і відповідально. Значить, як це все відбувається? Якщо ваш будинок пошкоджений, в нього там побиті вікна, двері, можливо, фасад, можливо, дах. Він має легкі і середні. Тобто це перший етап, який стосується тільки легкого і середнього ремонту. Подається заявка в Дію, виключно в Дію засобами мобільного застосунку «Дія». В 381 постанові, по якій ми працюємо, вказується, що також громадяни можуть подавати заявку в ЦНАП. Але юридично поки що це не реалізовано. Тобто, дійсно, працівники Центру надання адміністративних послуг можуть допомогти вам, якщо у вас там кнопочні телефони або щось таке і немає Дії, внести тільки інформаційне повідомлення до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Але це не є заявою в Дію. Це просто відомості. А другий етап все одно, навіть якщо ви через ЦНАП це зробили, вам необхідно самостійно внести через мобільний телефон заяву в Дію. В тому числі на прийомах, про які я говорив, наші працівники будуть допомагати тим, у кого з цим проблема, будуть допомагати. Тобто теж можна звертатися з цього приводу. Отже, коли ви подали заяву в Дію, комп'ютер автоматично формує чергу.
на яку не можуть ніхто впливати. Тобто розгляд всіх заяв відбувається по тій черзі, яка встановлена автоматично комп'ютером. Коли доходить черга до вашої заяви, з вами зв'язується працівник виконавчого комітету Ізюмської міської ради і домовляється з вами про дату і час обстеження вашого будинку. Після цього приїжджає комісія, оглядає ваш будинок. Ну, в першу чергу, вам необхідно здійснити деякі заходи, тобто вільний доступ надати до свого приміщення і навколо будинку, тобто прибрати територію, щоб не було ніяких сторонніх предметів, ніяких не було чагарників і так далі. Ну, ви розумієте, для чого це робиться, тому що у нас є проблеми з мінною небезпекою в Ізюмі, тому і вам не треба ризикувати, і наших фахівців не дуже багато, ми кожним із них дуже дорожимо, і вони не всі у нас на вагу золота, тому вони нам ще потрібні. От, значить, наші працівники під час обстеження складають чек-лист. Вони вказують всі пошкодження, які на даний момент вони зафіксують у вашому будинку. Якщо ви вже зробили ремонт, щось замінили, це буде третій етап єВідновлення, про який я потім скажу. Тобто, перший етап – це тільки ті пошкодження, які візуально вони фіксують на даний момент. Все це складається в чек-лист, потім запитуються у вас додаткові документи, необхідна довідка про несудимість, що заявник не притягується до кримінальної відповідальності по особливій частині Кримінального кодексу України, а саме державна зрада і колабораціонізм. Тобто всі, хто особи, які мають підозри або вже мають судимість, не можуть отримати державну компенсацію по програмі єВідновлення, а також не можуть отримати компенсації їхні спадкоємці. Вони теж не можуть отримати цю компенсацію. Ну, зрозуміло, з яких причин. От. Після цього наші фахівці також встановлюють актуальні дані про право власності на ваш будинок, про те, чи ви один єдиний є власник, чи є співвласники. І знову ж таки, в цих ситуаціях можуть бути різні розвитки подій, про які ми будемо говорити з кожним окремо на тих прийомах, про які я сказав. Якщо все добре, ваша справа сформована, немає ніяких судимостей, всі пошкодження враховані, то комісія ухвалює рішення про надання вам компенсації. Значить, на даний момент є гранична сума компенсації, яка надається. Сьогодні вона складає 200 тисяч гривень. Тобто більше 200 тисяч гривень поки що комісія не може надавати. Але З 15 вересня в силу вступають зміни до 381 постанови, в яких збільшується гранична сума компенсації. І дійсно, вже із практики ми бачимо, що дуже багато заяв, ну, будинки пошкоджені дуже серйозно, ну, ви знаєте ситуацію в Ізюмі з обстрілами, тому дійсно цих 200 тисяч не вистачає. І ми про це також повідомляли і в Кабінет міністрів, і в обласну державну адміністрацію. Ці всі зауваження були враховані. І з 15 вересня сума збільшується. Для приватних будинків вона становитиме 500 тисяч, тобто до 500 тисяч вже буде сума. А для власників квартир в багатоквартирних будинках ця компенсація буде складати до 350 тисяч. Тому я хочу сказати, якщо у когось із вас нещодавно були фахівці з нашої комісії і сума вашої компенсації складає більше 200 тисяч, ми поки що призупиняємо розгляд таких заяв до 15 вересня. Зрозуміло чому. Тому що тоді люди зможуть отримати одразу ту суму, яка була складена, якщо вона більше 200 тисяч. Тому прошу почекати, вже приходили заявники, питали, чому немає ухвали по моїй заяві, тому що чек-лист більший за 200 тисяч, і ми йдемо на зустріч людині, тобто ми домовляємо, що просимо почекати для того, щоб людина вже змогла отримати 300, 400, 500 тисяч для ремонту свого будинку. Важка у нас ситуація з власниками квартир в багатоквартирних будинках. Дуже багато заявників, на жаль, отримали відмову у отриманні компенсації. Чому так сталося? Тому що в 381 постанові урядовці визначили таку норму, як пошкоджені місця загального користування. Якщо в багатоквартирному будинку, ну це так для розуміння, тобто якщо ваш будинок там багатоквартирний, були якісь обстріли, прямі попадання снарядів, то, на жаль, конструктив будинку порушений, і це вважається пошкодженнями місць загального користування. І до моменту усунення цих пошкоджень, на жаль, заявники не зможуть отримати компенсацію. Тому тимчасово ці заяви відхилені. Але наступний доповідач, пані Максуда Мерзаліївна, розкаже вам про те, як відбуваються ремонти цих будинків. А значить, Власники цих квартир зможуть після завершення ремонту багатоквартирного будинку отримати цю компенсацію. Тому, будь ласка, я теж всіх прошу, наберіться терпіння. Така норма визначена, в ній там, ми можемо казати і про позитивні, і негативні сторони, але закон є закон. Визначено зараз так, і прошу всіх потерпіти, дочекатися, і все ж таки кожен громадянин України за рішенням президента України Володимира Зеленського повинен отримати цю компенсацію в будь-якому разі, щоб ви не переймалися тим, що ви там зараз не отримаєте, хтось перший, хтось другий. Кожна ситуація індивідуальна, але всі отримають цю компенсацію. Значить, другий етап програми єВідновлення, який розпочався 15 серпня, от буквально на минулому тижні. Значить, тут будуть розглядатися заяви громадян, у яких повністю знищене майно. Тобто воно не підлягає відновленню. Ми теж знаємо, що у нас дуже багато, на жаль, таких ситуацій. В такому випадку громадяни будуть отримувати так званий сертифікат на придбання або будівництва нового житла в будь-якому місці України. Там є деякі нюанси юридичні, як це буде відбуватися, як можна користуватися цими сертифікатами і який строк дії цих сертифікатів. Ми про це все повідомимо на нашому офіційному сайті, тому слідкуйте, будь ласка, тільки за офіційною інформацією. Зараз в інтернеті, на жаль, дуже багато є неправдивої інформації, в тому числі вона розповсюджується і нашими ворогами за поребриком з країни-агресора. Тому довіряйте тільки офіційній інформації, а вона публікується на офіційному сайті міста Ізюм. Саме там буде опублікована відеозапис сьогоднішньої нашої зустрічі, і все, про що сьогодні казали доповідачі, буде в текстовому варіанті надано, ви зможете з ним ознайомитися або на прийомі особисто ще раз дізнатися про ці всі нюанси. Зрозуміло. І третій етап, який ми очікуємо. Тут поки що не встановлені сроки, але попередньо кажуть, що це буде після 15 вересня. Держава планує ухвалити порядок, в якому буде прописано, яким чином громадяни можуть отримати компенсацію, якщо вони вже за свій власний кошт самостійно провели якісь роботи і відновили своє житло. Теж дуже багато таких заявників, ми розуміємо, була зима, люди готувалися, і зараз виходить, була проблема, що те, що я казав, перший етап не враховує ці нюанси. Тому справедливість тут відновили, тому що це дійсно неправильно. Ті люди, хто Самостійно це зробили, хочуть тут жити, хочуть тут відбудовувати, а виходить, що вони залишаються, умовно кажучи, за бортом. Тобто скоро для них також буде розроблений цей механізм. Але попередньо я можу сказати, що краще за все, якщо збереглися якісь чеки, якісь договори, якісь акти виконаних робіт і так далі.
Фото, відеофіксація.
Так, і обов'язково фото-відеофіксація того, як виглядало ваше приміщення, тип пошкодження до того, як ви провели ваш ремонт.
Покажи свідок.
І ще краще, якщо буде можливість, хтось із сусідів зможе також надати якусь письмову довідку про те, що так, ну як свідок, умовно.
Ну, як свідок.
Ну, це не для поліції, це для розгляду комісії.
А якщо не було сусідів?
Це не обов'язково.
А.
Це я кажу, було б добре. Як обов'язково, я не можу зараз сказати, тому що ця постанова ще не ухвалена. Вона ще знаходиться в процесі обговорення. Ми чекаємо її десь після 15 вересня. Як тільки вона з'явиться, знову ж таки, ми її оприлюднимо на офіційному сайті, можливо, ще раз з вами зберемося і розкажемо про це, або я буду на прийомі особисто громадянам, у яких такі випадки, розповідати, як їм діяти в такому випадку. Ось ці три етапи. І ще раз, перший – це легкі і середні ремонти, який зараз діє. Другий етап – це знищене майно і отримання сертифікатів на будівництво, придбання нового житла, який розпочався зараз робота, і комісія почне працювати по таким заявкам. Ми отримуємо доступ до реєстру пошкодженого і знищеного майна для того, щоб почати розгляд таких заяв. І третій етап для тих, хто вже зробив ремонт і хоче отримати компенсацію за це. Ми очікуємо процедуру вже незабаром, я думаю, через місяць її побачимо. Тому прошу всіх набратися ще раз терпіння. Розуміємо, у кожного дуже складна ситуація, у всіх розбите майно, всі хочуть повернутися додому. Але працюємо по черзі, працюємо з усіма, є пільгові категорії, йдемо на зустріч, знову ж розказуємо вам, зараз проводимо ці прийоми громадян для того, щоб максимально ефективно відпрацювати всі моменти, пов'язані з цією програмою. І найголовніше, що в кінці, про відповідальність, з чого я починав, що всі, хто отримає ці кошти, проведе ремонт, повинні будуть ще відзвітувати в застосунку «Дія» протягом 15 робочих днів після завершення ремонту. Ви повинні повідомити в Дії, що ремонт завершений. Після цього буде відбуватися верифікація всіх заяв.
І, знову ж таки, автоматично комп'ютерним шляхом будуть визначатися заяви, які будуть перевірятися. Будуть виїжджати фахівці, які складали ці чек-листи, які мають відповідний фах, і будуть перевіряти, чи дійсно громадяни, які отримали компенсацію, провели ремонт, відновили житло і використали ці кошти так, як це повинно бути, щоб не було ніяких зловживань, шахрайства і так далі. Це дуже серйозні речі, щоб просто ви це мали на увазі, тому що вже зараз люди отримують гроші на картку, приходять і питають, а можна я щось придбаю інше, або те, що не входить в ремонт. Дивіться, це дуже серйозно, цього робити не можна. Ці кошти цільові, ці кошти надаються нашими партнерами міжнародними, які слідкують за цими грошима. І тут дуже серйозно стоїть питання репутації України перед міжнародним світом. Що дійсно ми відповідальні, що дійсно ми ці кошти використовуємо так, як це потрібно, і що ми дійсно цього потребуємо. Тому прошу вас всіх бути відповідальними. Це стосується і ваших домівок, і репутації нашого міста, району, області і країни в цілому. Тому на цьому буду завершувати. Якщо будуть питання, я всіх запрошую на прийом, про який я сказав на початку, або після нашої зустрічі можете підійти, я з вами поспілкуюсь, бо тут душно, щоб ми йшли далі за наступним питанням. Добре?
А еще можно один вопрос?
Скажіть, будь ласка, хто може надавати послуги і де можна придбати товари?
Ви вже отримали гроші.
Ні, ще не отримала, ну є такі люди, які отримали.
Дивіться, значить, кошти можна використовувати у тих підприємствах, які також включені в систему Дія. Наразі це три організації в Ізюмі. Значить, це магазин «Будмаг», магазин «Екіпаж» і що?
ЧП «Горох». І ЧП «Горох».
Так, і ЧП «Горох».
Ну, там Илюшова, или, ну, короче, да.
Так, ну там які ще нові відкриваються.
Мазасова ТЖ.
Це такі, ну, найвідоміші, які ми знаємо, що там дійсно надійні, там якісні товари і так далі. Тобто ці три організації. Ми також, давайте ми цю інформацію повідомимо. Тобто це не на правах реклами, що я когось рекламую, щоб ви зрозуміли. Тобто так працює система. Не можна взяти карточку, прийти на ринок,
Там не карточка.
Не обов'язково ж в
розрахуватися нею і
Там
Ізюмі.
піти далі.
Не обов'язково ж в Ізюмі.
розрахуватися можна тільки телефоном, якщо вас піддержує телефон.
Так.
Оту карточку Приват, ну,
Віртуальна карта.
Карта
Да, це все
Приват24, так ви більше нічого зробити не
віртуальна.
електронно.
можете.
Да, і знову ж таки, тобто не обов'язково, якщо ви десь знайдете дешевше товар, ви можете його не обов'язково в Ізюмі, в будь-якому місті, в будь-якого підприємця, який
Чи там на сайті, через сайт.
Які включені в цей реєстр.
включений в цю систему, ви можете придбати цей товар. Тому що починається конкуренція, хтось робить нижче ціни, вигідніше. Тому ми опублікуємо цей список, а ви тоді дізнавайтесь самі, обирайте, з ким краще працювати вам. Угу. Дякую.